Жити попри все. 11 історій українок різних професій із різних регіонів розповідають про пережитий травматичний досвід війни. Історії охоплюють події з 2014 та з 2022 років. Авторки щиро та відверто написали про життя в російській окупації, втрату через війну рідних, майна та здоров'я, полон, насилля. Вагомою частиною їхніх історій в розповіді про те, що їх підтримало під час цих потрясінь і продовжує допомагати переживати травматичний досвід війни. Ці історії про темряву, але і про світло, про те, що треба жити далі, попри все. Що саме допомогло героїням книги відновитися? Тамара Шевчук. А ще мене дуже тримають рух, дія та помста. Усе, що я знаю зараз, маючи пережитий досвід у трішки більше, ніж 10 років, це те, що у зайнятих людей немає часу на депресію. Тож я завжди завантажую себе по максимуму. Максимум роботи, максимум волонтерства, максимум допомоги, максимум зборів, максимум життя та максимум помсти. Галина Тищенко. Я вдячна Богу за те, що вся моя родина жива та здорова, що я можу займатися своїми улюбленими рослинами, вишивати свої картини. Це дуже заспокоює моє серце і дає надію, що всі разом ми здолаємо ворога і разом будемо піднімати нашу країну з руїн, розбудовувати її, щоб бачити її вільною і квітучою, якою вона була завжди. Бо ми, українські люди, ми дуже сильні і рівних нам немає в цілому світі. Олена Німаніхіна. Мій дім зараз там, де моє серце, де мої рідні, де мої надії та прагнення. Свою долю та свій час має кожен. Життя безцінне і важливо за будь-яких умов шукати вихід зі складних обставин. І вихід неодмінно рано чи пізно знайдеться. Доля, всесвіт, обставини завжди посилають нам своїх людей, а позитивні люди завжди надихають. Мені пощастило мати таких у своєму житті. Уже зараз я знаю, що все зможу, відкину сумніви та невпевненість і власноруч відбудую своє щасливе життя. Наталія Лагозинська. Я навчилася стриманості. Я звикла до цих клятих звуків війни, а вони не вщухали. Я змогла, хоч і малими кроками, знову пристосовуватися до життя, навіть втративши геть усе вдруге. Але кожен із нас у цьому світі має свого янгола, і кожен може стати тим янголом для іншого. Часом запитую себе, чи сильна я? Не знаю. Мабуть, навкруги всі кажуть мені, що так, але часом так хочеться побути слабкою. Вже, певно, не зможу, найбільше боюся загубити людяність. А ще дякую мамі за себе, бо завдяки їй я така, яка є.
Юлія Гаврилюк. Я спробувала відшукати глибоко в собі маленьку внутрішню дівчинку, обтрусити з неї пил і попіл. Я благала її відгукнутись і більше не мовчати, не підлаштовуватись під мене, зболену і скривджену. Тоді я довго плакала, сльози котилися нестримним потоком, і вперше за останній час вона таки відгукнулась. Тоді я повернула собі себе і знову відчуваю нову хвилю сили і бажання жити. Тетяна Товстокора. Я горда тим, що я українка. Я щаслива, що змогла повернутися додому. Я горда тим, що жоден і жодна з нашого колективу не пішли на співпрацю з ворогом. Ми навчаємо дітей, плетемо сітки, варимо, печемо, готуємо для хлопців на передовій, донатимо, перемо одяг нашим захисникам, виховуємо патріотів нашої країни на власному прикладі. То чи ж гостя я у своєму житті? Мабуть, таки господиня. Моя історія – історія тисяч українців, які перебували в окупації. Цей досвід зробив мене сильнішою, витривалішою, нескореною. Олена Апчел. Що підтримує? У найтемніші часи широко відкриті очі. І якось я видихнула і кілька місяців тому вирішила залишити свій довгий шлях соціально-травматичної міграції і повернулася в Україну. Допомогла психотерапія, безкінечне волонтерство, безкінечне проведення часу з родинами загиблих, якась участь у патронатних процедурах, поховання, встановлення флагштоків, нагородження. Якось так. Ми сподіваємось, що ви почуєте автора книги і вона спонукає своїх читачів озирнутися навкруги, побачити, як багато у нас, українців, сили та стійкості, в авторок цих історій, у людей навколо і у вас самих.